Тут знаходились російські війська, звідси відбувалась артобстріли міста Чернігова, за населений пункт виїжджали, там ще до сих пір знаходяться їхні бліндажі, окопи, звідки вівся вогонь по місту Чернігову. Місцеве населення зазнало пошкоджень житловий фонд даного населеного пункту.
Було дуже страшно, тому що в мене були тут внуки малі, яким ще було, не було і по 4 роки, була сама менша внучка. Ну, ховалися у підвалі всі. Було страшно. Не було світла, не було газу, опалення. Ну, слава Богу, котел був дерев'яний, так що опалювалися дерев'яним котлом.
Який саме населений пункт вибрати краще для водопостачання? От Халявин мав перевагу, тому що у 22-му році, знову ж таки, люди значно зазнали моральних і фізичних, в тому числі, шкоди. Труби, знову ж таки, це ще старі азбестові труби, вони були в поганому стані. Ми ж розуміємо, що таке азбест, це як він впливає на здоров'я людини.
Стільки років без води, без такої безякісної, це дуже важливо, дуже важливо для всіх. Це. Ми сподіваємося, що вода буде високої якості, не такої, як у нас зараз. Вода потрібна, тому що вода зараз у всіх майже проведена в дім вода, де в нас і машини стиральні, і митця, так що вода дуже важлива для нас.
NEW WAY приїхав до нас, ми з ними познайомились, вони почали нам допомагати. Якщо ось зараз ми закольцуємо, то відсотків десь 60, а може навіть і більше, будуть вже з водопостачанням. Тобто централізоване водопостачання – це людина, яка може спокійно прийти додому після роботи, набрати водички, чи там по господарству, чи для власних потреб. Я вважаю, це дуже-дуже підніме <laughs> моральний дух.
І ми цього ждали і очікували. Дуже щиро хочеться подякувати організації, яка веде цю воду, бригаді, яка зв'язана зараз із роботами. Вони дуже уважні до всіх наших проблем. Щиро дякую від усіх жителів.